Поважне духовенство, шановна громадо. Свою розмову я би хотіла почати словами Ліни Костенко. «Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон». Погано дуже, страх погано у цій пустелі пропадать, а ще поганьше на Україні дивитись, плакать і мовчать. Возвеличу отих, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. Із січня місяця 1861 року Шевченко майже не покидав своєї оселі майстерні в Петербурзі. Там він намалював свій останній портрет. Фахівці стверджують, що він як ніколи відображає його тогочасний стан, ніби уже передчуваючи смерть. 14 лютого на звороті цього портрету були написані слова: «Чи не покинуть нам небого, моя сусідонька убого, вірші нікчемні віршувать та заходитись рештувать вози далекою дорогу. На той світ, друже мій, до Бога, почумакуєм спочивать». Не можна не помітити, що Шевченко звертався до України як до людини. То вона в нього вдова бідна, то бідна дівчина, то покритка, то наймичка, а то і великомучениця. І тоді, коли він бачив її вільною від власного панства і чужоземного гніту, називав її раєм. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху, сумну, на раду з тобою. Ти мене привітаєш, зрадієш старому. Але поезія для Шевченка була і тими ліками. Бо, вертаючись в неволі думками до України, відступали і холодні стіни в'язниці, і жовті піски Косаралу, і таке безмежно красиве, але чуже петербурзьке небо.
Ой, гляну я, подивлюся на той світ, на поле, чи не дасть Бог милосердний хоч на старість долі. Пішов би я на Вкраїну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому, там би я спочив хоч трошки, помолившись Богу, та шкода гадки не буде ніколи. Як же його у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрі, бо одурію. І дійшовши до тої межі свого самозречення, він дякує Богові, що у нього немає близької людини, яка б зневолила його пам'ятати про своє «я». Молюся, Господи, молюся, хвалить Тебе не перестану, що я ні з ким не поділю мою тюрму, мої кайдани. Боявся лише одного, аби не забутим бути, не забутим і Богом, і людьми. Одну сльозу з очей карих, і пан над панами. Останнє ув'язнення Шевченко було для нього дуже важкою несподіванкою і ударом. І за той час в Оренбурзі протягом 7 років він дуже мало пише. Але слова наступні вилетіли з поетового серця. Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу. Чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистою? Ай, люди, звичайне, люди, сміючись, зовуть її молодою і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий мою колись святую душу, і смієтесь, не християни. Чи не меж вами я, погані, так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, що плачу тяжко, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі. Але в одному із своїх поетичних циклів «Думи мої» він писав: «За що не знаю в чужому краї, караюсь, мучусь, але не каюсь». Читаємо Шевченка. Слава Україні!